Сьогодні середа, 3 вересня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Оце показую вам кріп, який я сіяла в серпні місяці. Не пам'ятаю, якого числа. Подивлюся, тоді напишу повідомлення. Оце він також гарно підріс. Я його замочила в гарячій воді на сутки, а тоді насіння те, що опустилося на дно, я посіяла, а те, що плавало, я посіяла в другому місці. І не очікувала, що воно так гарно зійде. Отут на цьому місці у мене росли хризантемки, які я пересадила, бо тут мурав'ї їх заїдали. А тут вирішила викинути насіння, яке плавало зверху, і перевірила, і воно зійшло не гірше, ніж те, що потонуло. Отаке воно гарне, такий гарний сход насіннячка, яке плавало зверху. А я його хотіла викинути. А оце так гарно з однієї гілочки виросла в мене ампельна хризантемка. Білого кольору буде, скоро буде квітнути, будемо любуватися нею. Оце в колесі також з однієї гілочки ампельна хризантемка росте. Ця трошки менше, бо їй тут сонечка замало. Бо тут от хризантемка вже така он висока повиростала, скоро буде розквітати, скоро буде квітнути. Це прошлогодня хризантемка. І ось іще тут повинно бути три кущика, один кущик чогось пропав у мене тут. І отак так виглядає ампельна хризантемка. А так виглядає червоний верблюд. Сама нижня китиця вже почервоніла, я її обірвала. Це червоний верблюд. Оце так гарно нав'язалося до самого верху. Листочки вже посохли, а помідорчиків ще доволі багато. І сподіваюся, що вони почервоніють. І ще там аж наверх пішло вже, мабуть, до 2 метрів дійшло. Це червоний верблюд, турецьке насіння. А оце помідорчик кантос, його небагато на кущі, але він дуже крупний. Це також кантос. Це також кантос. Це також кантос. І зелених кантосів ще багатенько. Дуже дякую Віктору за насіння кантос. Гарні помідорчики, дуже вони мені сподобались. Кантос — це насіння з Іспанії. Дуже гарні помідори. Смачні, солодкі, солодкі і врожайні.